Ні, не відмовляюсь, кажу, що я
Ні, дихай.
Дихай.
пив пиво.
Так це не потрібно, дивіться, процедура.
Давай, давай.
Або на місці зупинки проходите алкотестер, або в лікарню їдемо, або відмовляєтесь. Три є варіанти у вас.
Давайте буду дихати.
Держи трубочку, чисто розпаковуйте її.
Да, я покажу, там по нулях буду.
Тестирується. Все, нулі. Вставляйте трубочку. І до щелчка. Дуйте, поки я не скажу хватить. Ще, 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 все. Дивимось результат. 1 366 проміли.
Ебать ты дракон, блядь.
Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Пиво пив.
З результатами згодні?
Да.
Дивіться, на вас буде складено протокол за частиною 2 статті 130 КУпАП. Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе, членів своїх близьких, коло опікується законом. Згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення маєте право ознайомитися з матеріалом справи, додати докази, заявляти клопотання, користуватись правовою допомогою, користуватись послугами перекладача. Зрозуміло? Також на вас